Всім привіт! Я будівельник універсал. Займаюся всім. Сьогодні у нас на огляді перфоратор. Перфоратор Зенит. Зенит Профі. ЗПП 1200. 2 профі. Йому десь півтора роки. Брав його за 1500 гривень. В інтернет-магазині замовляв. <clears throat> Що можу сказати про цю модель? Модель не ахті. По-перше, вони пишуть, що вони профі. Кабель дуже короткий. Тобто в мене до цього був 1100, і він був в рази краще. Тобто в ньому був длинний кабель. І перше, що тут було, зразу туго заходило піки в патрон. Піки сверла дуже туго заходили і до сих пор туго заходять. Тобто в першій моделі в мене такого не було. В першій моделі я роки 4 я відробив і прямо нещадно ним. І демонтажні роботи, і штукатурив ним там по 100, по 200 квадратів, ну, мішав розчини. І нормально. Тут нормально, тут є така бошка. Ось вона крутиться. Ну, в цілому перфоратор так. За, як кажуть, за неимением риби і рак риба. Чи просто мені такий попався, чи що, без поняття. Ну, ця модель не вдала. Попередня була більш вдаліша. І там була проблема в тій моделі 1100, тому що, не пам'ятаю, 1100 чи похоже щось. Була проблема з кнопкою, і кнопку не міг знайти на неї. Тобто було тільки до 1200 і похожих. А конкретно на ту модель не міг знайти. Тобто в мене там кнопка не вернулася. А по факту він ще буде робити і буде. Ну, ця модель не ахті. Цю модель не рекомендую. Взагалі. Я вже не цим перфоратором роблю все. І мішаю, і довбаю. Просто я його доб'ю. Візьму якийсь бошовський, румунський. І візьму, мішати не буду перфоратор, буду брати міксер зразу. Тобто в мене міксера зараз ще немає. Ну, в перспективі візьму. Все, всім дякую за перегляд. Всім пока. Надіюсь, було цікаво і інтересно.